Попід ліжко у куточок покотився м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик, не клубочок це. Кошеня.
Вітаю вас, малята! І знову у нас в гостях ця маленька крихітка Масянька. Ми спробуємо сьогодні її намалювати ось цю гарну кошенятку. Спробуємо? Малята, а для роботи нам знадобиться клейоночка, білий аркуш паперу А чотири, трафарет з зображенням кошенятки, губка, біла фарба, сіра фарба, яку ми зробили, змішуючи білу з чорною, серветка, скляночка і пензлик. Малята, але перед тим, як почати працювати, нам треба розім'яти наші пальчики. Представимо, що наші пальчики – це маленькі кошенятка. Тихо, тихо ходить котик, має лапки, вони м'якенькі, ще кругленький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Ну що ж, малята, починаємо малювати. Беремо трафарет кошенятка, накладаємо на аркуш паперу, ось так. Бачите, що у нас тут утворилося? Беру в ручку в одну губку і вмочую в сіру фарбу кінчиком губочки. Ось так. А другою ручкою я тримаю листочок. І ось таким рухом притискую до аркуша нашу губку. І зараз ми подивимося, що ж ми отримуємо. Беремо ще фарбу. Ось так, тримаємо ручкою. Ось так можна зробити. Так. Тримаємо, попросимо наших батьків, нашим діткам допомогти, бо це трошечки невдобно. Ось так.
Так. Вже наша кошенятко майже готово. Малята, але подивіться, що в нас тут ще немає на цьому малюнкові. Так, малята, нас ще немає. Дивіться, обрали. Яка краса, малята! Але давайте ще нашому кошеняткові намалюємо щічки, ротик і оченята. Беремо пензлик в одну ручку, в другу фарбу. І зараз ми домалюємо. Так, тримаємо. Ось так, кружечок один, кружечок другий. Так, підправимо трошки. Ось носик. Так. Ось малюємо нашому кошеняткові оченята. Ось схожий на овал. І ще одне очко. Так. І ще ми намалюємо нашому кошеняткові вуса ось такі. Довгі, гарні вуса. Ось. Подивіться, малята, вам подобається те, що ми отримали? Подивіться, яка краса. Мола... Масяня, подивись, який гарний малюнок. Тобі подобається? Малята, намалюйте такий портрет Масяні. Я чекаю з нетерпінням ваших фоток. До побачення, мої дорогенькі. До побачення.